У продажі Tesla Model S тринадцятого року в класному стані. Підкрашена водительська сторона. Колеса розмір дев'ятнадцять, радіус, зимова гума впереди и сзади. Автомобиль полностью рабочий, затонованный по кругу. Виїжджають всі ручки. Задня гума, задній привід автомобіля, задня гума в класному стані. Це у нас Bridgestone Blizzak. дев'ятнадцятий радіус. Товщина, ви бачите, відносно пальця. Ручки виїжджають, безрамочні двері. Управление четырьмя стеклами, складывание зеркал, Ева коврики, те, що немаловажно, електросидушки, подогрев передніх і задніх сидушек, сидушек, управление с монитора, круїз-контроль, звук, багато функціонала. Зимою реальний пробіг у неї дає триста кілометрів. триста кілометрів вона заряджається без проблем. Так, що нам тут показать можна? Безопасность, обновление. Наверное, тут ничего такого нельзя. Сервис, безопасность. Навигация, поездки. Классный автомобиль в хорошем состоянии. Бачите состояние руля, торпеды, сидушек. Центральная консоль, бачите, есть для очков, для стаканчиков. Такая резиновая, очень удобная подставочка. Ева коврики, хорошая качественная музыка. Дальше покажу еще раз сидушка, электросидушка, не забываем. Задний ряд. Светлая кожа. Задний ряд в хорошем состоянии. Сзади тоже Ева коврик. Все в минимализме Теслы. Зарядка тут открывается. Она, по-моему, с кнопкой. Тут багажник, электробагажник. Электробагажник и открывается, и закрывается. Сзади тонировка. Так, тут должны быть зарядки. Не, с собой их нема. Ой, что я неаккуратно це все. Видно, що машина хазяйська. На ній їздить, не стоїть. Задні фонарі, тринадцятий год, не забуваємо. Тонировка по кругу, крашена лева сторона. Ну, подкраси, там нічого такого критичного нема. Задній ряд з цієї сторони, воздуховоди. Ну, тут минимальная настройка воздуховодов и регулировка чисто открывания стекла вверх и вниз. То есть мини, все по минимуму.
Електро, електросидушка передня права, подогрев так само есть. Всі прикольчики Tesla тут тоже есть. Подстаканники, як бачите. U S B-шечка. Тут прикуриватель один. Хотелось бы больше, но скільки є. Все-таки тринадцятый год, не забуваємо. Bluetooth подключается, настройки машины, карты, все це есть. Все отшивается, подшивается, все обновляется. Машинка в наявності. Дніпропетровська область. В такому гарному стані. Давайте я ще капот зараз відкрию. Він відкривається якраз з моніторчика. Да? Сейчас открою. Мониторы все работают, все показываются. Нажимаем открыть. Механически открывается, кстати, в бардачку. Кто не знал, кто шукал. Важная информация. Tesla Model S, тринадцатый год. Так, открываем. Сейчас я тільки единственное не помню, як воно открывается. А, все, кнопка. Все, кнопка. Опа. Оп. А, и вот зарядка, трос, если надо когось потянуть или себя зарядить, да? Переходник есть, зарядка есть. Все це в наявності. І багажничок достаточно великий, щоб ще щось тут перевезти. Защелкується очень легко, омывайка заливається тут. Все, що вам надо під капотом Tesla, тільки омывайка. Закриваємо. Ру... Оп, ручка як хорошо закривається. Tesla Model S, тринадцятый год, в наявності, Дніпропетровська область. На зимній гумі, задній привід, восемьдесят пять батарея. Зимой реально хватает на триста километров. Хороший мотор, хороший аккумулятор. Все достаточно свіже. Всіх зацікавлених пишіть за номером телефону, який я залишу внизу з приводу цього автівки.